Друзі, всіх вітаю в Одесі. Минув перший тиждень оновлення в Хумані. Йду до вас з оглядом асортименту, примірками та першими враженнями. Хумана продовжує тримати елітний рівень секондів на теренах України. Звісно, то моє власне бачення. Розпочинаємо з ексклюзивних товарів, тобто це одяг із жовтими цінниками. Показово і символічно стало те, що навіть із таким високим цінником можна знайти значні ушкодження на одязі, хоча цілком вони всі виглядають новими або як новими. На жаль, ушкодження зустрічаються доволі часто і на досить видких місцях. Важко сказати, чи це вже набуте в примірці, чи недогляд персоналу. Осіннє оновлення без цінників у 500 гривень. Напишіть, чи в ваших містах такі самі підвищені ціни. А на жовтих цінниках не бачила цифри нижчої за 600 гривень і, на жаль, все частіше трапляються цінники в 900, 1000 та вже побільшало одягу з оцінкою 1,5 і більше тисячі гривень. У другій половині відео розглянемо одяг з білими цінниками, так званими звичайними, хоч там є і брендові речі, та правила магазину розповсюджуються на знижки саме на білі цінники, а от на ексклюзив тримаються дуже довго, і там знижка 10-30%, і лише на останніх тижнях буде 50% знижки на жовті цінники. І навіть в останній день, коли речі коштують 24 гривні за одиницю, а все одно ексклюзивні ось ці речі менше ніж 50% не виставляють. Загалом в мережі Хумани знаходитися покупцю дуже приємно. А повторюся, що там і дизайн, і ремонт, і сервіс, все дуже якісно, як у брендовому магазині. Відсутні будь-які нав'язливі виразні аромати речей, дуже рідко зрізані і бренди, і склад. Заберемо в примірку ось цей гарний кардиган. Він такого як О-силуету, закруглений, вільний, коштує 1000 гривень, гарний склад, там і мохер, і вовна. Колір і не жовтий, і не помаранчевий, а такий приємний колір яєчного жовтка, я б сказала. На розмір L і більше, мохер ніяк не колиться. Пряжа тепла, тонка, але форму тримає. Завдяки тому, що силует не приталений, він виглядає як практично вічний. Таким самим вільним і якісним виявився ще один, теж з пошкодженнями, надзвичайно пухка і товстенька пряжа із 100% кашеміру, гарного базового кольору і цікавого крою. Ми обов'язково його приміряємо.
Якість речей була настільки приємна, що було байдуже, що за бренд. З сумом констатую той факт, що цієї осені жодної з речей з оновлення я не придбала за власним бажанням в той самий день. Скоріш за все, ця опція мені поки що не по силах, і я буду купувати речі на знижках. Добре, хоч примірки не роблять платними, тож ми розпочинаємо із такого халатика з трояндочками, які схожі на ті, які часто можна зустріти у одеських двориках, висаджують люди. І цей халатик цілком органічно по-осінньому виглядав. Оцінили його не так вже й дорого, в 370 гривень. Була велика кількість так званих твідових усіляких жакетів. Приміряла двоє, вони гарні були за кольором, жоден з них не мав підкладинки, ось цей видовжений. Та без підкладу він майже не тримав форму і занадто м'яка тканина. Порівняла кольори, інший був вкорочений і теж зовсім м'якенький.
Maybe separate is better, better. I will love you till
На бірочках QR-код та адреса магазину. Цей жакет був синтетичний, на вішаку здавався симпатичним та сів на мене не досить вдало. За розміром завеликий і не мав функціональних кишень, лише декоративні. Ну а наступна річ мені досить сподобалася. Це був чорний із штучної шкіри тренч сучасного дизайну з англійським коміром, з паском. Гарно сидів на мій розмір, трохи оверсайзив, але був комфортний, тобто його можна надягати і на товщі светри. Це чудовий варіант для холодної, вітряної та дощової осінньої погоди. А синтетика м'яка, напівматова. Сподобався цей дизайн.
Leave me, baby. Don't wanna fall again. This just hurt me. Just think about it, think about it. But you hold me like you don't wanna break. I need some space. Just think about it.
В іншому магазині я приміряла не кашеміровий, а синтетичний светр з ексклюзиву. Він видався мені веселим та цікавим, незвичним, а такі речі приміряти я дуже-дуже люблю. Хоча в магазині було досить багато кашемірових светрів, та я обрала для себе те, що сподобалося саме мені.
Тут мені вже трапився інший тренч, вже світлого кольору, і я з задоволенням його також приміряла. За розміром він мені виявився завеликим, та його фасон був досить цікавим. Тканина поліестрова, трохи хрумка, все ж таки приємно тримала форму і була якась лагідна в користуванні. Хоч світлий колір і не досить практичний, але тут він виглядав цілком доречним. У нього дуже цікаво зроблені рукави з такими защіпами, двобортний, і гудзики вони були матові, нібито як прості, та за своїм кольором робили певний акцент.
But you hold me like I don't wanna break. I need some space. Just think about it, think about it. Maybe separate is better.
Він здався мені не таким теплим, як той чорний, що ми приміряли, але все одно річ варта нашої з вами уваги. Гляньте, як цікаво рукави зроблені. Біля коміру зверху була металева петелька, щоб чіпляти міцніше до самого верху. Такий палантин сподобався хіба що за принтом та станом нового, але роздивившись збірку, дізналася, що він з гарним складом, віскоза та вовна. Кому цікаво, у мене в магазині є багато достойних палантинів із надзвичайно крутезним складом. Гляньте в описі під відео, буде пряме посилання. Оцінили палантин у 210 гривень за такий склад віскоза з вовною. Вважаю, що це прекрасна ціна. Ну і ось цей цікавезний светр, а він напівпрозорий, у нього задовгі рукави, я себе відчувала, як чорний П'єро з мультику про Пінокіо. Але синтетика була така м'яка, така приємна, що важко передати свої відчуття. Взагалі мені дуже подобається приміряти щось цікаве, незвичне, небуденне. Його б я, звісно, для буття життя б не купувала, та показати його було все ж таки цікаво.
Ну і вже награвшись тим светром, ми вирушаємо із вами до великої зали із одягом звичайними білими цінниками. Першим натрапила на сукню від COS, це оригінал, тканина поліестерова або плісе там сформоване, розмір 36, трохи замалий. І там завузька, мені здалася підкладинка віскозна. Тобто до тіла річ має бути приємною, за дизайном цікава, за кольором це найтемніший синій, такий матовий колір, цікавий, досить цікавий колір, не чорний, а найтемніший синій. Захотілося глянути, що по пухонах, довгих ще замало, в основному синтетичні, але в демісезонних вкорочених величезна кількість і відсотків 40 це справжнє пух-перо. А ціни високі, найнижча 800, а так 900, 1000, 1300. На бірках підписують пух-перо. А минулої осені можна було придбати у новому стані, досить сучасного вигляду, пухони від 600-700 гривень і не більше. На вихідних діяла знижка 10% за будь-яку річ. Загалом пухони мені подобаються саме з чоловічої лінійки, вони більш об'ємні, видаються більш сучасними, носибельними, комфортними та цікавими. Жіночі пухони представлені в основному силуетні, обталені, на крайній випадок прямі. В тому магазині мені сподобався саме чоловічий пухон, пізніше вам його покажу. Взуття знімала не перший день оновлення, ще багато чого лишилося, ціни знову ж таки підвищені. Далі пішла гортати речі з чоловічої лінійки, теж дуже багато джемперів, светрів, усіляких бадалонів, теж всі як нові або нові. Ціни теж вищі, ніж минулих оновлень, можна переглянути мої відео. Та для більшої об'єктивності мені буде надзвичайно цікаво почитати ваші коментарі з враженнями про хумани у ваших містах. Адреси магазинів лишу під відео, хто з Одеси, кому буде цікаво, відвідайте. Багато позицій ще є в наявності. Одягу дуже багато, є що роздивитися та приміряти та обрати для себе. Також вистачає позицій і для підлітків, і для зовсім малих дітей. Та, думаю, у вагових секондах дитячий одяг значно конкурує із цінами початковими у хуманах. Та от скажіть, де ви побачите ще стільки багато дитячих пухонів, адже на вагових секондах це може бути один через один І не так багато їх може бути, там більше кофтинок, наприклад, чи якихось костюмів у різнобій. А в Хуманах ось окремі вішаки, стійки цілі із речами для дітей, сортованими. Ну і от пухон мій обранець для примірки, чого лиш для примірки, це навіть не ціна.
I will love you till forever, forever. Baby, when you need someone to cover, you know wherever. Don't come back, you know my answer, my answer. Don't come back, you know my answer, my answer. Don't come back, you know my answer, my answer. Don't come back, you know my answer, my answer. Don't come back.
Мені дуже сподобався матовий чорний колір і велика простьопка, зроблена у вигляді тиснення. Саме таку можна зараз побачити у нас в магазинах та на базарах. Це виглядає досить сучасно. Як на мене, цікаво, я вважаю, що це не суто принада для чоловіків таке тиснення. Я із задоволенням ношу чоловічі пухони. На рукавах простьопка звично горизонтальна, і це створює певний контраст. Сидить вона по фігурі трохи силуетно, не так мужньо, як хотілося б, хоча, може, це і жіночий пухон, але мені здалося, що чоловічий. Напишіть вашу думку. Під теплий светр наповнення пух-перо там майже зимове. І ні, мене не злякали трохи задовгі рукави, я таке люблю, можна навіть без рукавичок ходити. На жаль, я зрозуміла, чому він лишився непридбаним. Випадково натисла на уповільнення, але тут ви краще побачите пошкодження. Колишній власник намагався там щось зробити, відремонтувати, але це дуже помітно, бо розташовано на плечі. І хоч оцінювачі і працівники помітили такий недолік, вони оцінили цю річ у 1000 гривень. Але на бірці написали, що є дірка. Тож нібито все виглядає цілком чесно, хоча досить сумно. Тим часом до зали вивезли ще одну стійку з оновленням товару, адже кожного дня, нагадую, в Хумані відбувається додаткове оновлення часткове речей. Працівники просто їх потім розносять по залу по секціях. Ну а за розміром пухон був чоловіча М-ка, чудово сяде і на жіночу Ельку. І поки ми з вами з ним прощаємося, я знайшла ще один для примірки. Мені здається, це вже жіноча модель.
І наповнення там було майже зимове, на дотик мені здалося, що то пух перо. Я уважно розглянула бірку. На бірці зазначено вата, що всередині вата. Напишіть, хто з вас зустрічав наповнення справжня вата. І якщо вже то справжня вата, цікаво, як його прати, бо з пухом все просто, грудочки розібрав пальцями та й все. А що робити із ватою після прання, я не знаю. Та закликаю вас до наступної прогулянки, де я примірятиму в Хумані вечірні сукні. Буде, сподіваюся, дуже цікаво. Головне, щоб ви всі лишалися живі й здорові.